Благодать вам та мир від Господа і Спасителя Ісуса Христа. Вітаю вас, дорогі друзі, шановні телеглядачі, радісним та величним вітанням. Христос народився! Залишилось зовсім мало часу до святкування Різдва Христового. Хоча в деяких країнах світу це святкування вже проминуло. Та ми знаємо, що не день є важливим для нас, а подія, яка сталася більше як 2000 років тому в маленькому містечку Вифлеємі. Дорогий друже, а чи народився Ісус Христос в твоєму серці, в твоєму домі? Саме такою буде тема нашої сьогоднішньої телепередачі. Перш за все, ми прочитаємо деякі тексти Священного Писання. Книга пророка Ісаї, 7 розділ, 14 вірш. Тому Господь сам дасть вам знака. Ось діва в утробі зачне і сина породить, і назвеш ім'я йому Еммануїл, що означає «з нами Бог». Книга пророка Ісаї, 9 розділ, 5 вірш. Бо дитя народилося нам, даний нам син, і влада на раменах його. І кликнуть ім'я йому Дивний порадник, Бог сильний, Отець вічності, князь миру. А також Євангеліє від Святого Луки, 2 розділ, 7 вірш. І породила вона свого первенця сина, і його сповила, і до ясел поклала його, бо в заїзді місця не стало для них. Ще в сиву давнину Бог через пророків говорив про народження Месії. В книзі пророка Михея Бог чітко зазначив, що саме у Вифлеємі буде народжений Ісус Христос. В Євангелії від Святого Луки ми можемо чітко прочитати розповідь про народження Ісуса. Але дивлячись на те, що час нашої телепередачі короткий, я бажав би разом з вами пороздумувати над текстом, який є записаний в Євангелії від Святого Матвія, перший розділ, 21 вірш. Ми прочитаємо цей текст. І вона вродить сина, ти ж даси йому імення Ісус, бо спасе він людей своїх від їхніх гріхів. Людина – це є унікальна істота, яку сотворив Господь Бог. Подібного творіння не існує. Людина має розум, волю, почуття. Вона є особистістю. Тим більше Бог створив людину за образом та подобою своєю.
Дорогий друже, ти і я є образ Бога та подоба Його. Як тяжко дивитись на зіпсуте гріхом людство, на гріховні вчинки та все, що сквернить людину. Як низько жити так? Але людина залишається людиною. І ми є власністю живого Бога, бо написано: бо спасе він людей своїх від їхніх гріхів. Прихід Ісуса Христа на землю мав велику ціль – спасти людей. Ще з Едемського саду після гріхопадіння людина знаходиться під прокляттям, яке сильно впливає на неї. І своїми власними зусиллями вона ніколи не зможе позбавитись цього прокляття та гріха. В подальшому часі через жертвоприношення людина частково на короткий час отримувала звільнення та очищення. Але це докорінно не міняло людину, тільки поверхнево заспокоювало її. Жертва Ісуса Христа докорінно міняє людське життя і робить її новим, повністю новим творінням. Все, що на землі, воно є зіпсуте гріхом. Ми не можемо збагнути, якою була людина до гріхопадіння, якою прекрасною була гармонія рослинного та тваринного світу. І те, що ми бачимо сьогодні, це залишки. Це просто маленькі залишки великої Божої краси. Ще на початку Біблії в книзі «Буття» сказано: «І бачив Господь, що велике розбещення людини на землі, і весь нахил думки серця її тільки зло повсякденне. І пожалкував був Бог, що створив людину». З Євангелії ми знаємо, що зачаття Ісуса не було природнім, але від Духа Святого. І те, що народилось у Віфлеємі, було святе і чисте, і називалось Сином Божим. Я прочитаю два тексти з Євангелія від Луки. Будемо уважні. Євангелія від Святого Луки, 2 розділ, 14 вірш. Слава Богу на висоті і на землі мир, у людях добра воля. І другий текст Євангелія від Святого Луки, 19 розділ, 38 вірш. Благословенний Цар, що йде у Господнє ім'я. Мир на небесах і слава на висоті. Ви скажете, в чому різниця? Перший текст, який говорить про народження Ісуса, каже мир на землі. Другий текст, який говорить про в'їзд Ісуса в Єрусалим напередодні смерті Христа, говорить нам мир на небесах. В чому річ? Задається питання.
В книзі пророка Ісаїї є сказано, що Ісус є князь миру. Він є володар миру і сам являється миром для багатьох людей. При народженні Ісуса мир зійшов на землю. І цим миром був сам Божий Син. Він навчав, ходив серед людей, свідкував про Отця і давав мир багатьом розбитим серцям. Напередодні смерті Ісуса Бог проголошував через людей, що мир з землі забирається. І Ісусу потрібно буде понести на собі гріхи всього світу. Над ним глумилися, його били, зневажливо до нього відносились, його розіп'яли на хресті, як злочинця. Хоча гріха в нім не було, і сам заступався за злочинців. Ісус народився заради нас, нашого спасіння, нашої вічності із Ним. І всякий гріх, який чинить людина, Бог в силі простити. Адже за наше спасіння заплачена ціна – кров Божого Сина. Якби Христос не народився, не було би спасительної жертви, не було б відкуплення нашої душі, не було б вічного блаженства. І коли ми сьогодні сповідуємо «Христос народився», вкладаємо в це привітання величне значення. Адже без значення любе привітання є сухим і просто неприємним. Звернемо увагу на текст Євангелія від Луки, 2 розділ, 7 вірш. Бо в заїзді місця не стало для них. Коли Йосип та Марія прибули до Вифлеєму, не знайшлось місця в жодному домі, в готелі, в заїзді для народження Ісуса Христа. Він народився в стаєнці, зовсім не в тих умовах, в яких родились інші діти. Сьогодні Ісуса Христа нерадо вітають в багатьох колах нашого суспільства. Люди не хочуть бути залежними від Нього і Його Слова. І ця незалежність від Бога приводить в залежність від гріха. Я повторю цю фразу. Незалежність від Бога приводить в залежність гріховну. Сьогодні Ісус не рождається. Це неправильне привітання. Христос народився, і по цілому світу лунає це відлуння. Він народився на землю один раз, більше як 2000 років тому. Але сьогодні Він ще відроджує мільйони сердець, які приходять до Нього в покаянні. Яким чином сьогодні Христос може народитися в людському серці? Перший крок. Людині потрібно усвідомити, що Ісус помер за мої гріхи. В це потрібно повірити. Адже написано: серцем віруєм для праведності. Наступний крок – це покаяння. Прийняти Ісуса Христа як особистого Спасителя.
Покаяння – це переосмислення свого життя і скерування його в правильний напрямок. Напрямок вічного життя з Ісусом Христом або біблійний напрямок. Після покаяння людина стає новим творінням. Старе все проминуло. Покаяна перед Богом людина стає немовби чистий аркуш паперу, який є білосніжно чистий, готовий до нових звершень для Божої слави. Людина стає примирена з Богом через жертву Ісуса Христа. І останній крок – охреститись в ім'я Ісуса Христа на відпущення гріхів. Пообіцяти Богу добру совість та добре сумління на все своє життя. І до останнього дня жити для слави Божої в святості, вірності та чистоті. Сьогодні такий час, що багато навколо нас нового. Новий рік, нове Різдво. Можливо, в новому домі хтось. Але саме найважливіше – це нове життя в Христі Ісусі. Багато хто бажає змінити своє життя. Інші задоволені тим життям, яке вони мають. Але як на наше життя дивиться Господь? Чи задоволений Він нами? Чи одобрює Він наші вчинки? Інколи здається, чому ми когось повинні слухати? Я сам знаю, як жити. І людина живе, як знає. І внаслідок цього життя ми бачимо невтішні статистичні результати. Ми звикли до п'яних людей на вулиці, особливо в свята, до шумних дискотек, які відвідують наші діти, до розлучень, до смертельних випадків внаслідок наркотичного, токсичного та алкогольного сп'яніння. Не новина для нас і проблема ВІЛ-СНІДу, адже Україна є передовою державою по росту цієї смертельної інфекції. І можна було б ще багато що згадати. Відповідь проста. Люди живуть старим життям, низьким життям. І нового або не хотять, або не знають, де його здобути і яким чином. Я буду читати текст з Божого Слова. Перше соборне послання апостола Івана, 5 розділ, 11 та 12 вірші. А це свідчення, що Бог життя вічне нам дав, а життя це у Сині Його. Хто має Сина, той має життя. Хто не має Сина Божого, той не має життя. На сьогоднішній день можна мати все – владу, гроші, положення та авторитет, ім'я. І багато людей цього часто добиваються. Але якщо в житті немає Ісуса Христа, якщо наше життя не по Його волі і не по Його слову, повірте, друзі дорогі, все марно.
Давид у псалмах говорить нам: років наших 70, при більшій кріпості 80. І в мене запитання, а що далі? Та сьогодні і до таких років мало хто доживає. Життя людини як пар, який з'являється на хвильку, а потім вічність з Богом або без нього. Є прекрасна пісня у виконанні івано-франківського гурту «Джерело». Де твоє серце? З ким твоє серце? Якщо твоє серце з Христом і слово Євангелії сховане в ньому, все гаразд. Очікуй на прихід Ісуса. Але якщо твоє серце без Христа і слова Його немає в ньому, це є жахливо і неприємно. І в цьому також будуть свої наслідки. Україні потрібні нові серця, нове життя, нові думки, все нове. А воно можливо лише в Христі Ісусі. В книзі «Об'явлення» Івана Богослова є написано: «Ото творю все нове, говорить Господь». Всі ми знаємо, що сьогодні день народження Христа. Народився Син Господній. Це подія непроста. Хоч пройшло років багато з того часу на землі, та щороку це свято ждуть дорослі і малі. Бо прийшов до нас Спаситель, з неба Бог його послав, щоби кожен земний житель його в серденько прийняв. Дорогі друзі, від імені Церкви християн віри євангельської я щиро вітаю вас з новим 2009 роком та світлим святом Різдва Христового. Бажаю вам щастя, радості, Божого миру, сімейної злагоди та вічного життя з Ісусом Христом. В ці святкові дні підносимо до Бога свою молитву за наше місто Бурштин, навколишні села та за нашу країну. Нехай всіх вас рясно благословить Господь. Христос народився! Славімо Його!
Святой Господь, Ты, Святой Господь, Ты достоин славы, чести и хвалы.
Святой Господь, Ты, Святой Господь, мы возносим Твое имя выше всех.
Когда я возвожу глаза свои, я вижу мир прекрасных дел Твоих, во всем величие Твое. Твоей любовью дышит все. Как трудно выразить в словах земных всю глубину сердечных чувств моих, но я к ногам Твоим паду, к Тебе я руки возведу и воспою.
Святой Господь,
Ты святой Господь,
Святой Господь, Ты
Ты достоин славы и хвалы. Ведь Ты
Святой
святой Господь,
Святой Господь, мы
мы возносим Твое имя
выше всех.
В каких словах я описать смогу всю благодарность и любовь свою за все, что ты мне подарил. Любовью нежной ты меня пленил.
Мы желаем хвалить Тебя и рассказать, как мы любим Тебя.
Ведь ты достоин всей хвалы.
Ты достоин чести Ты.
Что ты, Бог мой, возлюбил меня и милостью своей зачем объял? Своей ты жизнью искупил меня, и на кресте ты весь мой грех распял.
Спасибо,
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 спасибо.
Бог.
Чудный Утешитель, славный святой, сильный, могущественный, вечный, живой, Бог исцеляющий, щит и покой, башня, убежище,
Премудрый, лучший друг твой,
премудрый, вездесущий, Бог триединый, Альфа, Омега, Царь и Властелин.
Святый, святый, святый наш Господь.
Чудный Утешитель, славный святой, сильный, могущественный, вечный, живой, Бог исцеляющий, щит и покой, башня, убежище, лучший друг мой, премудрый, вездесущий, Бог триедин, Альфа, Омега, Царь и Властелин. Святый, святый, святый наш Господь.
Святый наш Господь, святый
наш Господь.
Святый,
святый,
святый
наш Господь.